Стало вчора відомо про те, що ми втратили літак F шістнадцять. Про це почали з'являтися повідомлення під час масованої атаки на Україну дронами-безпілотниками і ракетами, те, що ми пережили, через що тепер сидимо без світла постійно. От, був, і зараз просто несеться купа інформації, стало вже потім вже ввечері відомо про те, офіційно Генштаб повідомив про те, що справді таки літак упав, ну, тобто він зазнав катастрофи. От, і, на жаль, загинув льотчик, але, ну, скажімо так, імені Генштаб офіційно не називав. Ну, з офіційної інформації немає ніде про те, хто це, але почала з'являтися різна інформація про те, що хто саме у той день загинув Олексій Месь, який пілотував якраз цей літак. І, ну, в принципі, ймовірно, що це так, вже багато було статей, але потім почалися оці спекуляції різні, яким чином, тобто оці різні, так би мовити, експертні експерти почали закидати різні теорії про те, яким же чином це сталося. Навіть Безугла вирішила теж щось там порозказувати, що абсолютно абсурдно взагалі звучить з її боку, тільки по факту, тому що вона щось говорить. Поки що немає офіційної інформації про те, як саме, тому що створена група для того, щоб дослідити цей інцидент. Але вже і в різних виданнях там вже пишуть про те, що це там Петріотом типу збили, ми самі. А, ну, це абсурд повний, тому що американська сторона цього не підтверджує, взагалі не бачить ніяких ознак станом на зараз, взагалі ніяких розмов про це навіть не йде. Тобто ми не знаємо, в чому причина. Потім з'явилося ще, це я зараз про європейські ЗМІ, які вони розганяли те-, різні теорії, що е, українські е, наші пілоти, що вони не готові пілотувати взагалі F шістнадцять, що в них мало досвіду, от вони не можуть цього робити і так далі. І мені здається чомусь, що це на, по суті, жахливій трагедії, на смерті нашого пілота зараз намагаються просто на цій трагедії з F шістнадцять розігнати якусь іпсошну, блін, історію. От мені здається, це саме таким чином. Що, типу, щоб нам більше не давали цих літаків, щоб надалі, от, бо в нас, типу, щось от, не виходить. Мені чомусь це нагадує саме це, можливо, я помиляюся, звичайно, можете мене виправити, але поки що мені це саме нагадує саме цю історію.
А, ти розумієш, мені цікаво, по-перше, як це потрапило в західні ЗМІ,
Угу.
бо вони ж там не сиділи, їхні представники на аеродромі, значить, це стався виток інформації.
Ймовірно, що ні.
Цікаво, да, цікаво, з якого боку. По-друге, ну, я не знаю, аналізувати Мар'яну Безуглу, це, по-моєму, абсолютно безсенсовно.
Є.
Там уже, ну, просто всі, скажімо так, люди з мізками, які вчилися добре в школі, хоч, хоча б добре в школі, в університеті і цікавилися політикою, вони всі дійшли одного висновку, та й, ну, якби, і окремо кожен, і <coughs> це як цей колективне несвідоме.
Мгм.
Ну, людина або корисна ідіотка, яка, ну, от знаєш, от я там борчиня з владою, я розповідаю правду, ну, намагається якісь політичні бали собі заробити.
Мгм.
Або, або вона працює на країну-агресора, і хай цим займається ес бе у, щоб потім от этот генпрокурор не сидів і не розповідав: ой, а Дмитрука, ми от это, от, закликали його повернутися. Ми ніхера не зробили для того, щоб він не виїхав з України.
Мгм.
Розумієте? І ця історія, вона буде повторюватися, поки профільні органи не будуть займатися, власне, своєю роботою. Тому що, ну, хто така Мар'яна Безугла і звідки вона може мати інформацію про те, що сталося? Да? Ну, ви знаєте, вже, напевно, всі знають, що вона розповіла, що збили ракетою «Патріот» через бла-бла-бла.
Та-та-та.
Я, до речі, ну, дивіться, це ж не перший, не перший літак або гелікоптер, які, які збиваються внаслідок дружнього вогню. На війні таке буває, по-перше. По-друге, ми все-таки не знаємо, що там сталося. Спочатку говорили про помилку пілота, потім про цей «Патріот». Ми не знаємо, що там сталося. По факту просто от загинув льотчик, і, до речі, ми його в якомусь сюжеті, який ми показували, ну, який знімали якісь ЗМІ, я вже не пам'ятаю хто, він там був присутній і він розповідав, Мунфіш, пам'ятаєш, ми ще обговорювали його позивний.
Мгм. Мгм.
От, Ну, коротше, це дуже неприємні е, речі, я не знаю, як на них реагувати. Е, Всі великі спеціалісти в усьому, всі знають, що сталося. Що сталося, насправді знають тільки військові. Генштаб вчора підтвердив загибель, е, співчуття родині, знайомим і, і, і на тому е, все. А оці всі медійні спекуляції, Ну, я завжди це кажу, що до всіх повідомлень треба ставитися критично, от які б ви не читали, і до відео, і до текстових, ну, але я розумію, що більшість людей цього не роблять.
Ну, нам ще, напевно, треба, не знаю, коли ми навчимося всі в плані суспільства цій інформаційній гігієні і тому подібним речам, якщо цього не вміють ті наші, на яких ми прямо дивились так, ух ти, західні ЗМІ, вони все одно займаються такою дурнею, то, напевно, ми маємо навчитися і навчити весь світ правильно комунікувати. Мені здається, що це наша має бути місія українська, <laughs> враховуючи той досвід, який ми маємо, якого не має та ж сама Європа, до прикладу. А, так, ще є новина із фронту, тому що з'явилось таємниче зелене світло на фронті. А, так, фото в нас є.
Що це?
А що це таке? І бійці повідомляють, що по позиціях світить невідомий промінь. Це повідомив експерт зі зв'язку Сергій Флеш. Ймовірно, це новий тепловізор ворожого Б П Л А Зала Z, там далі куча цифр, ну, цього достатньо, я в ньому все одно не Да, із лазерним цілевказівником.
Які ні про що не скажуть нам, да, тут.
І це несе велику небезпеку для наших військових, оскільки туди згодом може бути завдано удару. Також це світло можуть використовувати для того, щоб виманити особовий склад Збройних сил України з укриття. От таку тактику почали використовувати наші вороги. Просто що це нове, це те, чого раніше, в принципі, не було.
Цікаво, треба буде зайти на Флеша почитати. У нього дуже цікаві матеріали якраз по радіоелектронній боротьбі. Ну, і він знає, про що пише. Ну, така от штука.
Угу.